Депутати Російської Держдуми давно вже не тільки кнопкодави Путіна, руками яких Москва намагається легалізувати свої дії. Вони ще і забезпечують дах, аби прикрити воєнні злочини. Ось один із нещодавніх прикладів. До суду дійшла справа про викрадення українських дітей із Херсона, яке теж прикривали думські діячі. Серпень 2022-го. У захоплений на той час росіянами Херсон прибувають депутатка Російської Держдуми зі спільниками, оглядають вихованців дитбудинку і вибирають двох найменших.
Фактично, це була дівчинка 11 місяців і хлопчик майже 2 років.
Щоб вивезти їх до Росії, підготували фальшиві папери, себе записали начебто супровідниками.
Ці два місцевих колаборанти підготували документи, щоб безперешкодно вивезти дітей на територію Московської області.
Найцинічнішим є те, що про малюків нібито піклувалися, сказали, їх потрібно показати найкращим російським лікарям.
Натомість, як слідством було встановлено, що жодна із дітей не потребувала додаткового медичного обстеження.
Уже в російській столиці дітям видали нові свідоцтва про народження. Дівчинку незабаром удочерила дружина лідера партії «Справедлива Росія» та змінила персональні дані. Хлопчика передали російським органам опіки. Його місце перебування досі невідоме. Але це був лише початок. У жовтні того ж року до Херсона прибула ціла делегація на чолі з іншим депутатом Держдуми. Влаштували справжню спецоперацію.
Приїхали два автобуси, на яких були позначки з російською символікою вторгнення, тобто з літерою Z. Також прибуло ще 11 карет швидкої медичної допомоги.
У супроводі російських військових депутат особисто керував завантаженням 46 дітей віком від 5 років у транспорт. Їх вивезли до окупованого Криму. Туди згодом приїхала уповноважена Путіна з прав дитини, щодо якої зараз видано ордер Міжнародного кримінального суду.
Повідомила, що її офіс буде вживати всіх заходів для того, щоб розмістити дітей до російських родин.
І це не була хаотична акція окупантів на місцях. Швидше, чітко організована операція із викрадення неповнолітніх, в якій депутати Держдуми забезпечували політичне прикриття, надавали респектабельність і законність воєнному злочину, перетворюючи його на буцімто гуманітарну місію. Україна і досі бореться за повернення дітей.
Станом на сьогодні з 48 незаконно переміщених та депортованих українських дітей повернуто лише 7 дітей. Цих 7 дітей було повернуто за ініціативи Bring Kids Back.
Усі фігуранти від депутатів до місцевих виконавців обвинувачуються зараз у порушенні законів та звичаїв війни. Справу передано до суду, незабаром розпочнеться розгляд. Але це лише один епізод. Українське правосуддя методично розбирається зараз із кожним, хто своїм голосом легітимізував путінську агресію. Тернопільський суд нещодавно заочно дав по 15 років позбавлення волі одразу 21 депутату Російської Держдуми. Разом це 315 років тюремного ув'язнення, більше як 3 століть за ґратами. За що саме? За два конкретних голосування, які стали прологом до повномасштабної війни.
Депутати Державної думи Російської Федерації проголосували звернення до президента Росії про визнання незалежності так званих ДНР і ЛНР. А вже за тиждень, 22 лютого 2022 року, за проєкти федеральних законів про ратифікацію договорів про дружбу, співробітництво та взаємну допомогу між Російською Федерацією і цими так званими республіками.
По суті, руками депутатів Кремль намагався створити хоч якусь умовну правову базу для агресії, юридично легітимізувати майбутню війну.
Згодом ці рішення Кремль використав як формальний привід для початку повномасштабного військового вторгнення в Україну.
Оскільки усі засуджені зараз у Росії, фактично це не змінить їхнє життя. Ті самі голосування в Думі, ті самі ефіри у Соловйова чи Скабєєвої. А от юридично строків давності по таких злочинах немає жодних.
І я думаю, що, враховуючи специфіку цих кримінальних проваджень, дозволить в майбутньому Україні ставити питання перед міжнародною спільнотою щодо виконання цих судових рішень і понесення відповідальності цими особами.
Щодо кого в майбутньому явно буде міжнародний запит на екстрадицію, так це Магомед Гаджиєв, ще один путінський кнопкодав, який і доклав руку до легалізації захоплення Криму і особисто фінансував війну.
Він, окрім того, що є автором законопроекту по анексії Криму, він також системний є спонсор терористичних цих квазіреспублік, так званих ЛДНР. І в інтернеті повно є подяк від Пушиліна і інших. І він взагалі спонсор тероризму цього всього. От, і в Херсонській області він спонсорував окупацію і так далі.
Тодор, одесит, колишній оперний співак, із початком Майдану записався у самооборону. І з початком Великої війни пішов на фронт, воював. Зараз очолює ветеранську організацію, яка і взяла під контроль справу Гаджиєва. Адже у Печерському суді столиці процес затягується.
Близько року нічого не відбувалося взагалі. Оце тільки коли ми з хлопцями включилися, ветерани зацікавилися цим питанням, почали Зачитали там обвинувачення. А до цього воно все відтягувалося, і то йому адвокати постійно мінялися.
Розгляд справи Гаджиєва і дійсно гальмує. За весь цей рік тільки одне засідання. Слухання переносяться, захисники змінюються. А зі спробою підключити до захисту іноземців взагалі детективна історія.
Зараз в нього є інший державний адвокат, але крім цього в нього ще є і бельгійські адвокати. Якимось дивом їх включили в Асоціацію адвокатів України. <coughs> Хоча вони не знають ні української мови, нічого, не законодавства, нічого, вони їх включили.
І ситуація парадоксальна, коли десятки депутатів Держдуми вже отримали свої 15 років за ґратами, навіть за меншу провину, один з активних спонсорів війни і досі без вироку.
Я особисто є засудженим в Росії заочно, до речі, в російському басманному суді. Мене засудили заочно на 8 років колонії. А ми чомусь там тягнемо, хоча правильно було б його заочно заарештувати всі ці статки на користь України. І уявіть собі декілька мільярдів, а там не декілька, там їх десятки доларів спрямувати на ЗСУ. І його ще по-хорошому взяти сюди до нас, екстрадувати. Поїхати і упакувати, і привезти, і ще й відправити на обмін.
Наступне засідання у справі Гаджиєва вже на початку серпня. Може, тоді будуть серйозні зрушення. А щойно з'явиться вирок, ставити питання і про екстрадицію, бо екс-депутат переховується у Європі.
Зараз вони йому, Путін і компанія, створили йому легенду про те, що він там іноагент. І дали можливість йому чудово з таким амплуа виїхати з мільярдами коштів за кордон. І цим самим він займається зараз в Європі, навколо себе створив діаспору і вербує цих всіх російських діаспору російську, кавказьку і так далі, і створює агентурну мережу, не так створює, як він її посилює.
Варто з'явитися вироку, і Україна матиме можливість просити про екстрадицію путінських депутатів. І це робитимуть, коментують у Генпрокуратурі.
Порядок заочного кримінального провадження дозволяє в Україні притягнути до відповідальності військових злочинців. Це означає, що до них можна буде вирішити питання щодо їх екстрадиції. Це може бути будь-яка країна з якою Україна підписала договори щодо екстрадиції.
І кожен такий процес, кожен вирок дійсно не формальність. Україна створює правову базу для майбутнього покарання не лише тих росіян, хто скоїв воєнні злочини на окупованих територіях, але і політиків, що причетні до розв'язування війни і думали, що вийдуть сухими з води.
Це дає таку маленьку цеглинку для великого фундаменту міжнародного трибуналу. Хоча ми добре розуміємо, що це не буде завтра, це не буде в наступному році, але ми повинні будувати цю основу в будь-якому випадку, і Україна повинна це робити.
Крок за кроком таких процесів і таких вироків усе більше. І що б російські політики не говорили зараз, в очах усього світу вони засуджені чи будуть засуджені за підтримку війни, яку кожен з них благословив. Владислав Політ, Єлизавета Яковлєва, Олег Невідомський. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.